Так, будь ласка, Каріна, розкажи свою задачу.
На космодромі було 4 ракети. До них приєдналася ще одна ракета. Скільки всього стало ракет? 5.
Скільки всього? 5. Молодець. Андрійко.
У космос вилетіло 8 космонавтів. До них приєднався ще один. Скільки всього стало?
Всього скільки стало?
9.
9, да? Да, щось тобі поміняти трошки. Ось. Андрійко, можна так, да? Так, будь ласка, хто ще виконав? Давай, а, це вже було. Я хотіла би ось цю задачу. Даша.
Було 4 космонавти, до них приєдналося ще 3. 4 плюс 3 дорівнює 7.
Молодець. І Діанка, будь ласка.
Було 12 комет.
Летіло, давай скажемо, не було. Давай, я виправлю. Да. Ну і що?
Від них відлетіло 3, скільки всього стало 9.
Скільки стало? Скільки залишилось, так? Ну, можна стало 9 комет, правильно. Так. Поліна, будь ласка, зверни увагу на відповідь свою. Ну що, всі задачі вже виконали?
Так.
Так. Будь ласка, склали всі на місці циферки. І, будь ласка, я запрошую на килимок. І ще дуже цікаве жартівливе завдання для космічних піратів. Складіть, будь ласка. Так, виходьте, дівчатка, я вас чекаю. Давайте зробимо коло. Завдання слідуюче. Гра називається «Слухняні знаки». Кожна дитина отримує знак та розглядає його уважненько, тому що зараз Тетяна Євгенівна вам дасть завдання, і за ним повинна дитина, яка подивиться, що на знакові зображена та чи фігура, чи та цифра, повинні вийти всередину. Так? Добре? Домовились?
Так.
Уважно розглянули. Запрошую в коло діток, в яких на знаках зображені цифри менше 5. Підніміть, покажіть, продемонструйте їх. Ставайте на місце, молодці. Я запрошую в коло діток, в яких на знаках зображені фігури, які не мають кутів. Молодці. Так. Запрошую в коло діток, в яких на знаках зображені фігури більше 4 кутів. Більше 4 кутів. Заходь, Катруся, посміливіше, підніми, покажи всім свої фігури. Молодець, ставайте на місце. Я запрошую в коло діток, в яких на знаках зображені цифри більше 5. Молодці, продемонструйте їх, продемонструйте. Молодці.
4 В.
Так, це 6, так. Будь ласка, я запрошую в коло дітей, в яких на знаках зображені фігури, фігура трьох кутів. Так, продемонструйте. Так. І ще одне завдання, ще хочу, щоб деякі діти приймали участь. Заходьте, будь ласка, діти, в яких на знаках зображені фігури чотирьох кутів.
Вікусь, підніми, покажи, що там ти маєш. Молодець, все. Давайте сюди фігури. Ну що, час швиденько виконати наступне завдання. Сідайте за столи і прошу вашої уваги до монітору ноутбука. Так, всі дивимося на ноутбук. Будь ласка, зірочки до себе поближче, зірочки. Зірочки. Приготувались?
Так.
Давайте. Розв'язуємо. Ось які космічні пірати вже і приклади придумали, мабуть. Піднімайте вгору, щоб всі. Так, наступний приклад, будь ласка. Будьте уважні, зверніть увагу на знак. Так, молодці. Анна, зверніть увагу. Так, ракета з таким прикладом. Ні, зірки, зірки, давайте зірки. Так, підніміть високо, продемонструйте. Молодці. Наступний приклад. Легесенький, да? І з цим завданням справились ми. Мінус. Покажи, Андрійко. Так. Наступний. Карінка, наступний. Покажіть. Так. Так, цікаво, так. Покажи, Андрійко, що там підняв? О, молодець. Так, так, Карінка. Ой, ура! Всі приклади виконані. Молодці, складайтеся на місце.
Так. Дітки, а хочете приємну новину?
На.
Всі завдання від космічних піратів виконані. Але послухайте, що вони придумали. Вони не хочуть, щоб ми покидали цю планету. Ми маємо тут залишитися. Ви хочете лишатися на Туамі чи хочете на землю?
На землю.
На землю, так. Але є одна умова, якщо ми виміряємо відстань від Туамі до землі. Діана, умовна мірка на столі є?
Ні, немає.
Чим вимірювати відстань, Андрій, буде?
П'ятку. П'ять.
П'яткою, так? Умовною міркою п'ятка. Народна така математика. Давайте візьмемо всі ручку свою долоньку. Взяли картку зображення відстані і вимірюйте. Будь ласка, і викладіть відповідно цифру.
Один.
Молодець. Скільки ти знаєш? Да. Молодці. Так, бачу, додому дуже хочете, поспішаєте. Ну що, і з цим завданням піратам, з піратським завданням ми виконали всі завдання. Планета врятована. Як ви, ану, будь ласка, подивіться на опять послання якесь.
Все, молодці! Ви врятували математичну планету Туамі. Ми більше так чинити не будемо. Ми тепер добрі пірати, правда?
Що ви скажете? Що ви скажете, Яночка?
Треба простити піла.
Треба простити піратів. Дивіться, завдяки нашим зусиллям, завдяки тому, що ми дружньо виконали завдання, пірати навіть подобріли. Зрозуміли, дітки? Вони не будуть більше перешкоджати математичній планеті. А ну ще якесь послання. Зачекайте. Ура! Математична планета врятована! Дякую вам, Земля! І вам, Туамчику, дякуємо. Завдяки Туамі планеті ми стали дружніми, ми знаємо багато математики, так, всю математику вивчили, да, дітки? І Туамі подарила нам подарунок. Гляньте, будь ласка, який передав. Дивіться, що це таке? Туамська піраміда. Ми її повеземо, полетимо на ракеті, повеземо додому. А скажіть, будь ласка, які геометричні форми ви ще знаєте, Леночка?
Циліндр. Куля.
Катруся? Куб. А ще одна?
Конус.
Конус. Ось бачите, у нас де піраміда. Ну що, дітки, я дуже, дуже рада, що ми врятували планету. Ми зробили гарну справу, так добру. І нам час вирушати додому. Я запрошую вас стати стільчики на місце і пішли всі разом. Стільчики. Заходьте, будь ласка, сідайте на свої місця.
Садись.
Всі вже в ракеті?
Так.
Ну що, сідайте, будь ласка. Закриваємо люк в ракету.
Ну що, час вирушати в подорож. Полетіли.
Так.
Закривайте очі. Давайте пригадаємо, яка це система, там, де наша планета знаходиться?
Сонячна.
Сонячна, так? Дивіться, сонце наше, так? Я вам покажу, ось воно сонечко, так? І ось ці всі планети сонячної системи. Скільки їх всього? 9.
Дев'ять.
Перша яка?
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон.
Ось які ми молодці, все знаємо, молодці. Ну, скоро ми будемо вже на землі і розкажемо, які нас пригоди чекали.